Так, ну тут пусто, лишився вон кусок пластмаски. То от все то, що там було всередині. Зараз будемо дивитися. Тут є якийсь акт. От. Акт є, то заховаємо на бік. Коротше. От така фара була на передньому сидінні. То, я так розумію, фара докупна. От є якась там фара ліва. Вона є. Так, дивимося вуха. Вуха цілі. Ну, будуть якісь косяки при зборці. Ми до неї вернемося. Так. Дивимося далі. Так, ну рамки. Рамки ми бачили. Рамки ставимо на бік. Тут ще є така упаковка. Коротше, тут всякі кріплення, всяка всячина, защолочки, вон железяка якась. Ну, коротше, я, чесно кажучи, не знаю так, що то є на перший погляд, тому що, ну, я якби настільки не можу кожну машину пам'ятати. От у нас є права фара. Щоб з фарами закінчити. Дивимося, от фара. Отут вуха нема. Там знизу вуха нема. І тут вуха нема. Ну, будемо надіятися, що ті всі кусочки, якщо вони розбирали машину, отут знизу є направляюча. Так, тут знизу є направляюча, вона ціла. Тут все ціле, ціле. Ну, то, що я можу так оцінити, бігло, вроді все ціле. Ну, оті кусочки, отут має бути кусок вуха. Ну, якщо вони їх не викинули, то було б якби дуже добре. Якщо викинули, то тоді буде трохи тяжче, але спасти її можна, тому що вона ціленька, то що вона має отакі от всякі якби царапини. І вони досить такі, ну, вони глибокі досить, бачиш? Вони такі, що аж ніготь береться, зачіпається. Я не знаю, то треба, звісно, тут вон таке все. То треба, звісно, показати тому, хто полірує, чи зможе він з ними щось зробити. То треба порадитися. Але вуха якби не проблема, вуха можна зробити. Так, якби фари в нас на неї є. Теоретично є. Ще тут у нас є одна фара, ну але і жопа. Тут є, коротше, кусок противотуманки, тут якісь вилки, ложки, то таке, маски, вилки, ложки, коротше, це теоретично сміття, але його викинемо коли воно вже нам точно не буде треба. Так, тут є накладки на арки передніх крил разом з защолками, зі всім. То, що одна арка була так запхана, що вона її просто покрутило, тепер треба буде її феном розігріти трохи і розрівняти. От, ми то так, положимо зараз. Коротше, я вже тут не маю де тут складати. Ладно, я десь тут два покладу. От, хай воно поки лежить, бо до того ще дуже далеко. Так, то є підкрильник оригінальний. Йому теоретично, ну, нічого не бракує. Розглядати його не будемо, то таке. Так, то щось не наше, то щось не наше. Коротше, ті всі кусочки будемо складати сюди. Во. Так, то папір сюди во покладемо. От, то всі кусочки сюди. Так, тепер далі. Тепер далі. Далі ота фара. Зараз фарами крапку поставимо. Ну тут теж нема нічого. Нема вух, нема. Тобто навіть без тої фари хотіли відрізати, припаяти на ту цілу, нічого не цей. Ну, їй теоретично, крім того, що вона має теж отакі от царапини всякі, вона не розбита, вона знизу має отут тріщину. Якщо, ну, на велику біду, її теж, я думаю, можна спасти. Але як в нас є друга, будемо ставити другу. От, так, з фарами поки що от двоїх поставимо. З фарами у нас питання закрито. Так, то є у нас арочка ще одна. Ну, теоретично вона ціла. Теоретично вона ціла, ціла, ціла. Ну, не можу нічого сказати. Може, якісь дефекти має, але так ну, бігло не скажу, бо не скажу. Так, окей, то сюди. Так. То щось у нас відломане. Цілий такий кавалок. Ну, не знаю. Поки що сюди покладемо. Хай буде. От, то кусочок бампера. В принципі, воно не треба. Куча є отаких якихось чехлів. Я не знаю, я їх там зараз заховаю аж під сідушку туди, щоб вони не бовталися тут. Так, є ще одна арка. Ага, вона продефектована, от нема куска і стоїть на ній хрестик, що вона типа ремонту не підлягає. Ну, згідний, вона, напевно, не такі гроші коштує, щоб її робити. Так, є в нас ще, ага, то на акумулятор кришка. Кришка на акумулятор. Дурниця. Так, і є в нас отакий кульок, болти, гайки, шестигранники, всякі штуки. Ну, будемо надіятися, що тут все є. Що нічого не загубилося. Так, окей. Кладемо поки сюди. Так, ото мені взагалі для ремонту не потрібно. От тут всякі штуки, тут всякі штуки. Коротше, ми то зараз там запакуємо за сідушку. Так, з тим розібралися. Ну, то захист як захист. От є противотуманка у нас ще.
Ну, що можу сказати? Що можу сказати? Ну, вона на перший погляд ціла. Ну, детально я їх розглядати не буду, тому що зборка, вона покаже всі нюанси. Тобто, теоретично, та протитуманка є. Але я не бачу, щоб така ще одна противотуманка була куплена, бо розбита є, а чи є ще така куплена, не знаю. Так, є отакий сигнал. От він з чогось відлупився, але, ну, він живий. Він 90%, що його не треба. Не знаю, чи він тут стоїть один, чи їх два стоїть, але він цей. Так, є проводка. Навіть якщо вона десь порвана, порізана, роздерта і так далі, то все можна запаяти і зробити. От якби була відірвана отака от фішка, от, наприклад, як тут, бачиш, тут дроти побиті, лампочка теж тут виламана, ото цоколь від лампочки. Тобто, якби отако відрізано було, оту фішку було би проблематично знайти. Ну, вона тут трохи зламана, але вона свою функцію як фішка буде виконувати. Тобто, то дурниця. Головне, що ото є. Дуже часто ото десь дівається. От. Ну, тут трохи дроти такі порепані, пошарпані, порізані трохи, але то все дурниці. Коротше, так, то є, то на бік. Палка підпирати капот є. Так, ну то якби кусок бампера, то я не знаю, то біля жалюзів десь кусочок, то дурниця. Так, то ще отаких штук повно в машині, я не знаю, то якісь, що тут таке. Так, далі. Такий пінопласт стоїть, поролончик між крилом і кузовом. Обов'язково його поставимо, бо буде бризгати, де дверка, буде закидати болотом, може принаймні закидати. Так, отака пластмаса, з чогось обломана, я не знаю, від чого та пластмаса, але вона є. І на ній є отакі от кліпси. Ті кліпси можна купити, але вони досить недешеві і не всюди вони є. Тобто, то трохи є проблема. Добре, що, ну, не цінна пластмаса, цінні оті от кусочки всякі. Бо то все-таки з базару кліпса і кліпса з того, воно трохи різниця є. Так. Є отака штука, вона ціла, але я не знаю, куди вона йде. Не знаю. Взагалі не знаю і, ну, поки що воно мені не треба, то точно нічого такого. Так, остатки від значка. Отака от штука, кусочки. Теж отут покладемо. Так. І, ага, ну то типу якби сміття, але поки треба. Так, ну там защита, понятно. Ще якийсь листочок. Ого. Все дуже серйозно, я тут нічого не розумію. Все, коротше, кладу його сюди. Може, то щось буде треба. Так, отака штука, я так розумію, це низ. Ну, вона пошарпана, але вона не поломана. Може, десь якесь вушко, може, десь якась фігня, ну то дурниця. Я думаю, що підпаяється, то не біда.
Дальше, дальше, дальше. Ага, отака. Так, я не можу зрозуміти. Ото ціле. Да, це ото, що де капот ставиться. Ну, на перший погляд, воно ціле. Ну, і хрестиків ніяких нема. Напевно, ціле. Одним словом, добре. До того теж далеко, але воно потрібне. Так, є отаке жабо. Ну, то вони зняли, то жабо, розібрали. Будемо надіятися, що йому нічого не бракує. Коротше, я то поки так кладу, потім буду складати, щоб воно то, що мені в першу чергу треба. Так, о, впало, до речі. От про те, що я тобі говорив. От його моторчик колись коштував 100 баксів. Він от сюди входить шток, і він управляє жалюзями. Ну, на ньому тут якісь малюнки є, ото на щось намальовано, але ну, я на ньому дефектів не бачу ніяких. Я думаю, що він робочий. Тобто, то дуже добре. Отака штука коштує трошки грошей. Так, далі. Є жива отака от рамка. Вона абсолютно жива. Навіть вушка вроді живі. Ну, одним словом, можливо, вона буде треба. Якщо ні, то її можна продати. Так, є отакий кусок телевізора. Ну, якби, з однієї сторони добре, що він є, а з другої сторони такі речі не паяються, тому що, як правило, вони довго після пайки не тримаються. Так, далі. Є ще отака, от, я так розумію, це підсилювач самого її решітки передньої, чи основа. Ну, опять же ж, воно сміття, але є отакі от штучки, от, які ще поки що не погубилися. І ми їх переставимо на нову. І тоді буде до чого прикручувати. Так, з тим розібралися. Так, дворники. Ну, дворники поки сюди поставимо. Їх точно зараз не треба. Так, ще, я так розумію, друга частина жабо. Ну, так візуально, ну, хрестиків нема. Я роздивлятися сильно не буду. Ну, бачу, отут позначено, тут кусочок якийсь виломаний, але то, напевно, якийсь мінімальний такий, отак, такий от, щось типу отакого от бортика, чи чого такого бортика. Я думаю, що то, блін, така дурниця, типу, що. Ну, якщо дуже буде видно, можна щось припаяти буде. І воно цей. Ну, принаймні, якщо припаяти, воно потім колись відломиться, то поміняти ти встигнеш завжди. Ну, ото крило. Ну, то крило, чесно тобі сказати, ну, нічого не хочу тут взагалі сказати, ну, крило хлам. Тобто, воно вже, ну, я би такі крила не лишав і завжди відмовляю людей їх рихтувати, тому що воно дуже тоненьке і на ньому, як правило, якщо є шпакльовка, воно завжди тріскає. Так, є в нас телевізор. Я так розумію, що той телевізор, та, йому вафлі. Все. Тут от виломаний кронштейн. Ага, тут виломана ціла така штука під цей, під фару. Тут її нема. Ну, зато є замок. І знову ж таки є всякі болтики, всякі гаючки, всякі отакі от Штучки для регулювання, отакі резиночки. Того насправді хрен де купиш. Тому то треба зберегти і переставити на другу машину. Ну, тобто на другу деталь. Так, є ще якась отака штука. То теж щось, напевно, знизу. А може, не знизу. Ну, одним словом, тут якісь мікро такі пошкодження є, але, ну, там щось позначено. Але візуально тому нічого не бракує. Я думаю, що то можна буде спасти і буде воно собі їздити щасливо. Так, і є отакі остатки бампера. Ну, бампер тут ота штука знімається, той хром, він продається окремо, але тут насправді не вижило нічого. Я думав, що павук, а то якась фігня. Ну, але знову ж таки, щось може тут є, якісь там защолочка, якийсь кусочок, який треба, а його на шроті ніхто не продасть. Якби ото викидається тоді, коли машина або продана, або зроблена, і все. Так що якось отак. То в нас задня шторка, і взагалі бажано замотати буде фолією, щоб вона, що вона? Вона мені не потрібна, я нею користуватися не буду, я то потім запакую. Так, з тим розібралися, з тим розібралися. Лишилося, ага, лишилися отакі залишки, ой, залишки від жалюзів. Ну, тут знову ж таки, от є якась штука, отака от заглушка величезна. От. Ну, де ти її купиш? Ну, ніде ти її не купиш, блін. І, ну, я не знаю. Не знаю. Нема в нас таких шротів, як в Америці, що можна приїхати і відколупати від машини собі то, що тобі подобається. Як назвати? От заглушка чого то? Чого то заглушка? Ну, коротше, ти поняв. Це добре, що воно є, але тут її нема. А тут є. Коротше, таке. Зараз. У мене, напевно, зараз пам'ять скінчиться на телефоні. Одним словом, тут є крило, тут є якась частина бампера і є ще якась коробка. Вона відкрита, зараз глянемо, що тут є. Ага, я зрозумів. Тут є в нас нові жалюзі. Нові жалюзі. Зараз ми їх відкриємо, подивимося, чи вони цілі, і порозкриваємо ті упаковки, подивимося, наскільки цілі оті запчастини. І ще в нас тут є, ну, арки то понятно накрила, там нема що дивитися, отут є решітка з двох частин, тобто скелет і наружка. Ото теж розпечатаємо, подивимося. Зараз я візьму собі ножик і, напевно, стру якесь відео, щоб далі зняти тобі.